Недавно ми з моєю сім'єю були в нашому рідному місті Володимирі. І під час одних гостин я став свідком однієї короткої, але дуже змістовної для мене розмови. Ви знаєте, це було з однією молодою людиною, якій ще не виповнилось шістнадцять, але в якої таке стрімке бажання жити, творити, і такої цілеспрямованості я давно не зустрічав. Це мене настільки надихнуло, що я вирішив, попри все, знайти можливості і ресурси, щоб дати шанс таким людям з активною життєвою позицією. І особливо, ну, такій крутій молоді. Ми з моєю командою робимо безпрецедентний курс по створенню сайтів. В чому фішка? Перше. Вас буде вчити реальний бізнесмен-практик. Йому ще не було тридцяти, в нього працювала команда айтішників більше ніж сто п'ятдесят чоловік. І він надавав послуги в двадцяти країнах світу. Друге. Ви отримуєте не просто знання і практично прикладні навички, а відразу і замовлення. Третє. Під нашим наглядом ви зможете надати послуги і отримати гроші на свій рахунок. Четверте. Ви сформуєте своє портфоліо, завдяки якому ви зможете йти в своє плавання. Ну і п'яте. Самих крутих учнів ми забираємо до себе в команду і завантажуємо їх роботою на фултайм, реальною оплатною роботою. Якщо вас драйвить така ідея, мати такі можливості, під менторством отримувати замовлення і заробляти реальні кошти, заповнюйте інформацію під цим відео, ми обов'язково зв'яжемось з вами, і від вас потрібно лише базові штуки. Перше – бажання, друге – інтернет, і третє – це реквізити банківської карточки, на яку ви будете отримувати свою винагороду. Якщо підходить, формуємо групу і вперед.